Добрий день, мене звати Костянтин, я працюю проктологом в медичному центрі A-Medical. Сьогодні у мене був пацієнт, якому ми поставили діагноз пілонідальна хвороба. Пілонідальна хвороба не дуже популярний у нас термін, це за міжнародною класифікацією. У нас цю штуку можуть називати епітеліальний куприковий хід. Він, можливо, дійсно епітеліальний куприковий хід. Це хвороба набута, вона розвивається, коли виростає волосся по міжсідничній складці, утворюючи тонкі канали, які важко мити, звичайно, і там накопичується інфекція і утворюються гнійники. І тому їх треба обробляти, ці канали, вскривати гнійники, видаляти волосся, і після цього буде все добре. При цій хворобі ми часто використовуємо лазер. Лазер підходить для лікування пілонідальної хвороби, але інколи це називають ще й кіста куприка. І сьогодні от ми з хворим довго розбирали, бо йому сказали, що кіста куприка, а кіста куприка – це інша справа. Вона знаходиться також в тієї ж зоні. Вона, коли збільшується і там от починається запалення, воно майже, ну, схожим чином людину турбує, але ця хвороба уродження – це залишок ембріональної тканини, який залишився біля куприка, утворивши кісту, яка з часом може збільшуватись, і там відбувається запалення, больові відчуття і все таке інше. Тому принципово інше лікування, там робиться розріз, і так кіста видаляється, і, і все. Отже, часто відбувається плутанина між куприковими ходами, кістою куприка і пілонідальною хворобою. Тому існують дві хвороби в цій зоні: кіста куприка, яку інколи доводиться видаляти, і епітеліальні куприкові ходи або пілонідальна хвороба, яка там з'явилась через волосся. Тому принципово дві різні хвороби, які потребують різних методик для лікування.